Я там жене говорил, что все тихо, спокойно. Так вот, нихуя не спокойно, Ник. Если я доживу, я тебе покажу этот видос. Нам пизда. Вот там они где-то.
Над нашим домом двадцять чотири на сім прилітали літаки.
Давали команду «Воздух, воздух». Ти пригинаєшся, лягаєш на землю, дивлячись, наскільки голосно свистить, і дивишся потім зранку там.
Фактично ми протистояли росіянам чисто зі стрілецькою зброєю.
Перший бункер, який вони пробили фабом, був госпіталь. Поранені люди без рук, без ніг, просто лежать і чекають, коли здохнуть.
Нам озвучувалось це як почесний полон. Ну і була обіцянка російської сторони, що нас обміняють протягом трьох-чотирьох місяців.
Стався теракт, публікували фотографії тіл, відео просто зруйнованого барака.
За декілька годин вже під'їхали звичайні армійські КАМАЗи і просто навалом всіх поранених покидали в ці КАМАЗи.
Це була дійсно спланована страта. Військових переводили за списком.
Всі розуміли, що в будь-який момент це може повторитись і будь-з ким.